Вас вітає компанія MDS, я менеджер Дмитро. Сьогодні робимо огляд на роботу мікроскопа 3000D Pro від Bondent. В першу чергу ми його вмикаємо. В даний мікроскоп вже вбудована 4К HD камера, також вбудована флешка для зберігання знімків та відео і підключена мишка. Далі знімаємо захисні чохли. Після налаштовуємо робочу відстань та регулюємо міжзрачкову відстань. Завдяки плавному безступеневому збільшенню налаштовуємо зручну відстань для себе. Далі налаштовуємо варіофокус. В даному мікроскопі є можливість змінювати яскравість, зробити менше або більше. Також за потреби лікаря є два режими світла – жовтий та зелений. Для фото або відеофіксації є педалі, за допомогою яких можна це зробити. Одним натисканням робимо фото, відео натискаємо та притримуємо. Після цього йде запис відео. Для того, щоб відео призупинити, натискаємо ще раз, і відео зупиняється. Також за допомогою мишки можна одразу зроблені фото або відео передивитись. Завдяки фото та відеофіксації ви можете легко показати своєму пацієнту його стан ротової порожнини в реальному часі. Також цікавою функцією даного мікроскопа є те, що можна легким рухом перевести його в режим очікування, не вимикаючи, і повернути назад, повернувши до робочої відстані. Для того, щоб протестувати цей мікроскоп в реальному часі, завітайте до компанії MDS. Даний мікроскоп вже готов для передзамовлення. За деталями звертайтесь до менеджерів MDS.